Ранок, всі вмиваються, йшла, дивлюся, киця вмивається. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я. Дивлюся за кицею. Я сьогодні зранку подивилася там, як завжди, сторіс, ну, на кого підписана. І я підписана на там учень колись у нас в школі навчався, а зараз він батюшка. І він показав, що потрібно. Незабаром вже буде літо, і нашим захисникам дуже потрібні сухий душ, вологі серветки, щось від кліщів. Ну і там далі є список. Я пішла в простор, купила все, що я там бачила. Ну, тобто, знаєте, чим, як то кажуть, може. Кожен потрохи і буде порядок. Але в мене проблема, знаєте, в чому? <laughs> Я зараз іду, я не знаю, як до нього правильно треба звертатися. Він коли там до мене додому приїздив, був там, забирав деякі речі, я в нього запитувала. Він тоді казав, що якщо, ну так, на вулиці зустрілися, то можна, як і в школі. А якщо до церкви приходити, то, ну, отець Феодосій. Я якось, ну, не те, що не звикла, я бачу інстаграм у нього по-іншому підписан. Але знаєте, коли ти пам'ятаєш ті очі на самостійній роботі, і зараз, боже, як все змінилося, як змінилося життя. І колись ти когось навчав, а зараз думаєш, я не знаю. Ну так. Побачила, що трамвай стоїть на зупинці, почала бігти, аж захекалась, сіла. А то не той номер. Вийшла на наступній зупинці.
Іду через парк, повертаюся знову на ту зупинку. Тобто не день, а якийсь марафон такий, знаєте, з завданнями. Зараз покажу, що я там взяла в просторі. Там сухий душ такий одноразовий. Ну, там він, це я ще думаю, доберу один, там залишається, думаю, та чого він буде. Далі почала брати великі вологі серветки, які я завжди додому беру. Ви зрозуміли. Ну, велике таке пакування. А потім думаю, ні, треба маленькі брати. То набрала ще маленьких, не рахувала, а так все кидала. Кажу, щоб в пакеті було. От. Ну, десь останні 7 штук таких душів я забрала. Запитала дівчатка, ще є, а вони кажуть, ні, вже немає. Ну, це така річ, що потрібна. Кожен потрохи і буде добре. Все, пішла я знов, дівчата, на зупинку. Моя друга спроба. Прийшла на зупинку, чекаю. О, якраз і трамвай. Ходімо. Доброго вечора, ми з України.
Виходячи з трамваю. Снісаревська, Кінцева.
Для чого я сьогодні показую такий момент? Не для того, щоб там, знаєте, різні люди можуть різне казати. Я для того, що хто з мого міста, я знаю, дівчатка дивляться, і є змога долучитися, це як їм для інформації. Ну, як пташки тут співають. Сонечко тепліше. А я щось трішки заблукала в цих дворах, тому що ми з Владіком колись, ну, я знаю, що приїздили, але машиною. Це шукаю. Знайшла тут у нас наших героїв відспівують. Ось так на щиті. Казали, тут на другий поверх підійматися. Все вже віддала. Подивилася, ну там незручно було знімати, я так трішки, скільки багато шевронів від військових. Це вражає.
Я тут не була вже тривалий час в цьому районі. Хочу пройтись сквером. Зараз тут затишно стало. Так зробили. Боже, я думаю, що воно не так? А це пух летить. Як скажений, капець. Люди виходять з діточками тут прогулюються. І ввечері тут має бути кольоровий фонтан. Але вдень <laughs> зовсім ніякого немає. Лише водичка залишилася. А у нас зранку було прохолодно, зараз вже тепліше. Я ж кажу, на все свій час. Треба лише зачекати. І небо сьогодні таке з хмарами білими. До речі, тут є такий невеличкий базарчик. Зараз зайду, подивлюсь, може, у бабусі там щось є. Зелень, таке на салатик.
Зупинка Майдан Калнишевського. Шановні пасажири, на цьому перехресті спостерігається інтенсивний рух транспорту.
Я зараз зайшла в Sinsay, дівчатка, дивіться, є для зберігання кришок 149 гривень коштує. Ну, я так бачу, що на дві кришки. А може і зручно, коли на дві, щоб недовга була. І поставити, як тобі зручно. Тому що, і дивлюсь, вона не така дуже, як слабенька. Так, така є. Потім трішки більша. Опс. 169 на три кришки. Ну так. Така. Оце дивлюсь. Скільки воно? 189. Це, мабуть, теж для кришок. Та ні, ні. А для чого? Ну, для тарілок можна. Якщо, знаєте, такі великі дуже. У мене такі є. Кришки це ні. Що тут я ще дивлюсь? Оце щось таке важке.
Ні, здавалося важке. Для чогось там яку ціну. Ціна ховається 269 гривень. Ну, кому під що? То й буде добре. Ось такі полиці. Опс. 219. Бачите, такі невеличкі. Якщо під щось поставити, це організація в шафі. Так на малюнку краще видно. 219. Треба подивитися, яка у мене там висота в шафі, і потім буду приймати рішення. Цікаві пропозиції, цікаві. Глечик. Зараз я вам ближче покажу з такою ручкою. Ціна ХЗ. Але, до речі, незручно тримати. Ні. Ні, незручно тримати. Оце 239. О, оце краще. А там якось плутаються пальці. Тому дивлюся, що є. Тривалий час не було. 169. Ага, 3, 4 такі склянки з трубочками для коктейлей. Будь ласка, набір 169. Освітлення тут не дуже. Є з рожевими такими кришками. Такі металеві 339 з кришечкою, яка підіймається і для будь-чого там зберігати. Але, ось вище можна подивитися, як вони виглядають. Є білі, є чорні. А цікаво, що тут зберігати можна? Тин-тин-тин. Просто металеві, там немає секцій. Ну так, в ванній кімнаті, можливо, щось. Квіти поливати 119 гривень. Пластмасова така лієчка. Ну, така легенька. Тут ще є отакі для кашпо 149 гривень, будь-які квіти поставити. Теж дивлюся, придивляюся, що мені треба? Мені нічого не треба, дівчата. Я час гаю, тому що мені через одну годину там вже по своїх справах треба буде йти, а додому немає сенсу мені йти. То я оце тиняюся і от, як то кажуть, що бачу, то і вам показую.
Та, таке щось, воно вам не треба, хай стоїть. Зараз трави на вулиці багато. Ну, це ж таке. <laughs> Ца-ца-ца, 49 гривень. Мені це вчительку нагадує. Ну, щось таке. Таке сяке і добре. А, ні, воно там неважливо. Ось 339, ось така сумочка рожева. Так що треба комусь дівчаткам. А ця дешевше буде 219. Теж рожева. Ну, тут є різні фасони. Он це так, з бантиком. Скільки така коштує? 289 гривень. Така сумка. Рожеві. І біж теж є в біжевому кольорі. А в біжевому кольорі скільки вони коштують? 359 гривень. Отака мені якась приємна на дотик. По-перше, ну, клейонка, що ви хочете. Ціна 459 гривень. Така, ну, це через плече можна. Така цікава. Жіночка побачила, що я знімаю сумки, я закінчила, вона каже, а ви вже таку купували? Я кажу, ні, ще не купувала. Та вона каже, я купила, то ненадовго вистачає. Це ж таке діло. Але я думаю, що люди, коли <laughs> ціну бачать, то розуміють, що це ненадовго. Принаймні. А там хто його зна. Вийшла, дивлюсь, у нас так небо затягнуло, щойно сонечко було. Я зараз зайшла в сільпо, хочу морозива. Я не пам'ятаю, я вам показувала чи ні, отака новинка з'явилася, хрещатик. Я купувала, якби з вишнею мені було б до вподоби. Малина – це для мене солодке, але цікава пропозиція. І такий пломбір типу київський торт мені теж сподобалось. А що я сьогодні хочу? Мені дуже подобається ось такий в шоколаді. Отакий, мабуть, і візьму плодово-ягідне. Отаке морозиво. Хрещатик. Хрещатик, хрещатик, хрещатик. І таке смачне.
Може, ще якісь пропозиції подивитися? Що ще є з морозива? О, отаке мені подобається. Ой, мені все подобається. Головне, щоб не дуже солодке було. А це не дуже. Ні, це буде солодке, тому що полуниця не звернула увагу. Отаке мені подобається. Так, що тут ще мені подобається? А таке я ще не їла з вишнею Руть Міленіум. Не хочу. А це ж таке якесь манюнє, зелене. Це фісташкове. Пломбир. Бачите, в вафельному такому, як... Але там три кольори йдуть, три смаки. Білий. А, ось написано ваніль, полуниця, шоколад. Новинка теж. А може я не хочу морозива, хто його знає? Або якщо гуляти, то гуляти. Наполеон. Що тут ще є Наполеон? Київський торт. Ні, не хочу. А, тут іще є? Морозиво, морозиво. Ні, не хочу. Буду сьогодні без морозива. Зайшла додому, треба буде взяти парасольку. І є час ще кави попити, відео змонтувати. І потім знов тудим-сюдим, як завжди. Мої дорогенькі, незважаючи, яка погода на вулиці, як вона змінюється, я вам хочу побажати мирного неба, спокою в душі і затишку в хаті. Принаймні, бувають такі моменти, що, здається, на перший погляд це неможливо, але все в наших руках і інколи дозволяємо собі якісь емоції, інколи беремо себе в руки. Ну, таке життя, дівчат, що ми поробимо? По-різному буває, це нормально. До зустрічі в новому відео. До побачення!